Ой, слухай, дійсно, к- дуже добре, що я показав мультфільм, а не грав друзям на трембіті. Мені здається, що їм би моє гра... мої, мої співи не дуже сподобались, та гра на тому інструменті.
Так, мені здається, що ти б таку величезну деревину навіть не зміг підняти, Піку, вибач, але вона ж завдовжки аж три метри.
Слухай.
Як таке підіймати? Це дуже складно.
А, треба, треба мати у легенях багато повітря, щоб у дмухати у неї.
Так, так, це точно.
А ще, а ще треба знайти таке дерево, щоб воно таке високе виросло. Це скільки років йому повинно бути?
сто двадцять або краще сто п'ятдесят.
Ого, чекати сто п'ятдесят років, поки виросте моя трембіта.
Угу. Так. Ти знаєш, Піку, а от наші друзі, які навіть не знали про те, що ми будемо розповідати про трембіту і про смереку, намалювали нам таке дерево, якраз яке дуже схоже на смереку.
На смереку? Ой, покажи.
Так, правильно. От Панченка Софійка, якій дев'ять років, намалювала. Саме ось такої висоти повинна бути смерека. Ось бачите, друзі?
Ай, і біля цих дерев позбирались друзі, вже чекають, коли зроблять з нею трембіту і будуть грати.
По боках, так. <laughs> Так, коли вона вже стане громовицею, щоб з неї можна було робити трембіту і грати на неї. Так.
<laughs> Дякую тобі, моя подружка.
Так, а от її сестричка Полінка намалювала нам ось таку дуже веселу компанію. Мабуть, вони також танцюють під співи трембіти. <laughs>
Можливо, і під іншу музику, але дуже веселі. І якщо заграє трембіта, вони не зупиняться.
Так, це точно.
Чекаємо, друзі, від вас нових малюнків. І, можливо, ви були на Західній Україні і бачили музеї трембіти або музикантів, які на ній грають.
Так, до речі, один з відомих музеїв трембіти знаходиться в Ужгороді.
То можна туди мандрувати, дивитись і, і навіть спробувати пограти. Я б, якщо опинився поряд з музикантом, який грає на трембіті, обов'язково попросив би у нього спробувати пограти.
Ой, ти знаєш, Піку, а от уяви, якби нам привезли трембіту Західної України, ми б її прикрашали різними візеруночками, малюночками. Так, у нас була б найяскравіша в світі трембіта.
А взагалі трембіти прикрашають?
Так, звичайно. Кожен митець, який робить цю трембіту, прикрашає її по-своєму.
Тобто, виходить, однакових трембіт в світі не існує.
Не існує.
Тим паче, таке дерево, три метри, сто п'ятдесят років. Мені здається, що ця трембіта дуже коштовний інструмент.
Так, Піку, але найкоштовніше це ні- не трембіта, ані діаманти, ані що, а це любов наших друзів.
Ну, це точно. І для того, щоб е, вони ділились своєю любов'ю з нами, ми поділимося з ними своєю любов'ю.
Так.
То ми вас обожнюємо і кажемо до нових зустрічей. Чекаємо ваших малюнків.
Так, друзі, ми вас дуже-дуже любимо і чекаємо на зустрічі з вами кожного дня. Бувайте!
Бувайте!